Малювання – це для мене як хобі, можливо, в майбутньому буде і моя професія. Я малюю з, із своєї душі. Переді мною стоїть холст, і я на неї всю душу виливаю. Я виливаю туди усі свої думки, усі свої емоції.
Так одинадцятирічна Ніколь розповідає про своє найбільше захоплення. Малювати дівчинка почала з раннього дитинства. Зараз вона учениця п'ятого класу сьомої сумської школи, організаторка майстер-класів для дітей і дорослих, учасниця багатьох виставок і конкурсів в Україні і за її межами.
Ці дві роботи я продала у Франції, у місті Сєрія, на виставці, там, де виставлялися не, не тільки я. Я продала їх поважним французам, і усі кошти, які я отримала за ці роботи, я віддала на благодійний фонд «Ми тут Північний форпост».
Таким чином, Ніколь співпрацює з сумськими волонтерами і допомагає закривати потреби українським військовослужбовцям. Нещодавно малюнки дівчинки купили у Фінляндії, а виручені кошти, це понад двісті євро, допомогли закрити збір для Зе Ес У, розповідає волонтерка Оксана Горшкова.
Я під'єдналася до е, спільного збору своєї одногрупниці. Вона збирала на детектор для військових. Е, я зробила спільну банку, але збір йшов дуже довго, люди е, скидали кошти, але якось він дуже повільно йшов. І ми вирішили придумати щось цікаве, таке, ну, що раніше не було в нас. І якось так спонтанно в голову прийшла ідея про те, що, можливо, хтось із дітей міг би намалювати якийсь малюнок, який йому можна було поставити на аукціон. У Фінляндії вже третій рік проживає моя подруга. І я їй скинула фотографії картин Ніколь, розповіла про нашу спільну ідею. П'ять картин Ніколь захотіли придбати. Це були як люди з Фінляндії, так і українці, які там проживають.
Ще один напрямок, який вважає важливим Ніколь – розповідати про Україну на весь світ. Вона робить це і листуючись із дітьми з інших країн, і відвідуючи з мамою різні держави. Цього літа разом із мамою дівчинка возила малюнки до Франції. Мама Ніколь Ірина ділиться, вона і сама в дитинстві закінчила художню школу.
Ніколь малює, і я надихаюсь цим, тому що це як моя мрія, яка не виповнилась. І тому я зараз оцей баланс наздоганяю. Я дуже максимально получаю задоволення, коли їй допомагаю там приймати участь у конкурсах, організовую якісь виставки, допомагаю писати твори. Вона там пише чернетку, а я вже його в красиву рамочку, так мовити.
Коли почалася повномасштабна війна, а сталося це в день народження Ніколь, мама з дівчинкою на кілька місяців залишили рідні Токарі і виїздили до Польщі. Після повернення Ніколь почала займатися з учителем малювання.
А починалося захоплення з двох років, говорить мама. Вона зберігає всі перші роботи дитини.
Як, мабуть, кожна дитиночка з самого-самого рання вже дуже багато там чіркала, на стінах не малювала, <laughs> все малювала достойно в зошитах, в альбомчиках. Е, ну, я вам скажу, навірно, так, що уже кінцеве я зрозуміла, що да, її треба віддавати по даному направленню кудись, щоб хтось допомагав удосконалюватись. Це після того, як ми повернулись з Польщі. Вона дуже патріотична дитина, вона максимум, от будь-який конкурс, вона в першу чергу відразу придумує, що намалювати, відталкуючись від символів України, від національної ідентичності, від історичних якихось фактів.
Зараз Ніколь займається онлайн у гуртку «Чарівний пензлик» під керівництвом Валентини Карпенко. Малює дівчинка в різних техніках, використовуючи гуаш, акварель, акрил, фломастери, олівець. Говорить, їй подобається малювати в стилі українського наїву.
Я зараз займаюся на платформі Open Art Academy у народної майстрині України Валентини Нагатнюк. Я зараз проходжу курс слобожанського розпису від А до Я. Я хочу його відновлювати. Моє коріння тут, і я думаю, що мої предки, е, мій рід малював цей розпис.
Одне з останніх захоплень Ніколь – абстрактний живопис. Новий напрямок дівчинка освоює з живописцем і графіком із Києва Леонідом Анатолійовичем Бернатом. Також мріє освоїти шрифт Рутенія, що виник на основі козацьких скорописів. І мріє про перемогу, щоб творити у вільній і незалежній країні.
Ми повинні допомагати нашій країні е, якомога найшвидше приблизити нашу довгоочікувану перемогу, е, щоб м, наша Україна була сильною, незламною. І бо усі європейці, мені кажуть, ну, і мені здається, що усі європейці вже хочуть, щоб ця війна закінчилася.
Анна Книж, Анна Волох та Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.